Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона, Салмон Вооза від Рахави, Вооз Йоведа від Рути, Йовед Есея, Есей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки Урії. Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам Авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йоатами, Йоатам Ахаза, Ахаз Єзекії, Єзекія Міанасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Єхонії, братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Хонії народився Салатіїл, у Салатіїла Зоровавел, у Зоровавела Авіюд, Авіюда Еліяким, в Еліякима Азор, Азора Садок, у Садока Ахим, у Ахима Еліюд, в Еліюда Елезар, в Елезара Матан, у Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх».
А сталося все це, щоб здійснилось Господнє Слово, сказане пророком: Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить Бог. З нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус.